Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
В одній далекій лісистій країні, де дерева шелестіли стародавніми таємницями, жив собі шакал на ім'я Чандарава. Життя його було, як у більшості шакалів, злиденне, голодне і повне небезпек. Але одного разу голод став нестерпним.
Ще один день без їжі, і я стану тінню.
Бурмотів він, хитаючись від слабкості. І тоді він зважився на ризик, рушив до людського міста. Там пахло їжею, смітниками, прянощами і небезпекою. Щойно він прошмигнув поміж будинками, як його побачили міські собаки. Шакал, шакал, хапай його, хапай! Залунало на всі біч. Зграя собак злісна і безжальна погналася за ним, огризаючись і скавчучи. Один укус за хвіст, другий за бік. Чандарава ледь устиг прошмигнути в вузенькі двері покинутого будинку, де, на щастя, жив фарбар. У кутку кімнати стояв великий чан із густою синьою фарбою, яка пахла металом і рослинами. Не вагаючись, шакал стрибнув туди з головою і завмер, трясучись від страху. Собаки прибігли, обнюхали поріг, але не впізнали його запаху і пішли геть. А коли Чандарава виліз із чану, він був синім, справжній звір невідомої масті. Його хутро блищало, шия світилася, як у самого Шиви.
Оце так переродження.
Прошепотів він, дивлячись на себе у калюжу. Довго він блукав, поки знову не дійшов до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надала йому зовсім іншої зовнішності. Побачивши цього дивного звіра із синьою, як у Шиви, шиєю, всі лісові жителі, леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулись врозтіч, промовляючи. Хто зна, яку штуку втне цей заброда? Краще нам забігти від нього безвісти. Побачивши його, мавпи перешептувались.
Це не звір, а може, перевертень. У легендах казали про таких, що з'являються перед великими змінами. У-у-у-у. Це не шакал, не тигр, не ведмідь.
Лепетали мавпи, тікаючи по гілках. Поруч пролітав папуга, зі здивуванням вирячив очі, впустив плід, що тримав у дзьобі, й пробурмотів.
Я стільки разів повторював слова людей, але таке бачити ні разу.
Слониха Шурабхі, що завжди була спокійною і мудрою, боялась навіть на крок наблизитись. Вона сказала. Ніколи не бачила істоти з такою шкірою. А якщо це гнів духів, можливо, він покарає нас за щось, що ми не розуміємо. Навіть ворон, що пережив не одну бурю й не вірив у казки, нахилив голову. А раптом це і правді посланець неба. Подивіться, як блищить його шерсть. Може, це заступник нового часу? Крокодил, що виповз із річки, зиркнув на нього одним оком і тихо занурився назад у воду. Як робив це лише тоді, коли хотів, щоб його не помітили. Чандарава збагнув, що вони перебувають у полоні страху, тож сказав.
О, звірі, чому це ви, угледівши мене, стали розбігатись? Вам немає чого боятись. Сам Брахман, сотворивши мене сьогодні, звелів. Там, де звірі не мають повелителя, віднині я тебе оголошую раджею над усіма ними, і хай титулом твоїм буде Раджа Кукурдрума. От я сюди й прибув, звірі, щоб прихистити вас під покровом парасольки моєї влади. Звуть мене Какадрума, а народився я в Тримирії.
Звірі, налякані та вражені, одразу впали ниць. Хай живе Раджа Какадрума! Хай живе Раджа! Вигукнули в один голос. І почалася нова ера. Тоді він надав левові чину головного радника, тигра призначив постільним, пантері доручив охороняти скриню, а вовка поставив вартовим біля входу. З родичами своїми, шакалами, він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию. У царстві було так заведено. Леви та інші звірі, промишляючи полюванням, усю здобич приносили йому, а він з висоти своєї царської влади розподіляв її поміж підлеглими.
Минуло багато днів. Какудрума царював, сидячи на високому камені, прикрашеному квітами, пір'ям павичів і золотистим листям. Леви обгородили це місце ліанами, а мавпи змайстрували навіс з пальмового листя, щоб дощ не капав на священну голову. Щоранку починався ритуал дарів. Тварини вишуковувались у довгу чергу, несучи йому частини своєї здобичі. Першим підходив тигр. Обережно ступаючи, він кланявся низько-низько й клав перед Какудрумою свій дар.
Мій царю, це найкраще м'ясо, що я знайшов. Прошу, прийми.
Цар-самозванець нюхав м'ясо, морщив ніс і казав.
Надто жилаве. Це м'ясо підходить тільки для шакалів. Я не буду їсти такого.
Казав Какудрума, намагаючись образити тигра.
Я цар небесного походження, а не цар шакалів.
Пантера приносила ще теплу здобич. Мій володарю, я вполювала цю рибу за одну мить, щоб тільки ти був ситий. Какудрума покрутив головою.
Це виглядає несмачно, я не буду це їсти. Таке їдять тільки шакали. Хочеш, і ти з'їж.
Пантеру ці слова дуже образили. Наступні були мавпи. Вони принесли йому цілий листяний кошик стиглих фруктів – банани, гуава, кокоси, фініки. Тримаючи на голові кошики, вони танцювали й співали пісню для царя.
О, наймудріший, о, наймогутніший, найсильніший серед синіх, хай буде твоє життя довго, як ліана баньяна.
Какудрума ж сидів, грів спину на сонці, піднявши морду, й дозволяв обмахувати себе віялом із пір'я папуг. Слухав тільки співи, які звеличували його, і сердився, якщо хоч слово було не про нього.
Повторіть!
Гаркнув якось.
Там було сказано мудрий, як змія, але ж змій не цар. Співайте мудрий, як Какудрума.
Та якось одного сонячного дня, коли Какудрума урочисто прибув на зібрання ради звірів, з надутою мордою під пір'ям павича, усе починалось, як завжди. Лев доповідав про порядок на південних стежках, пантера звітувала про чистоту біля водопою, мавпи підспівували хвалені куплети. І раптом
О!
Какудрума почув, що десь удалині страшенно завиває зграя шакалів. У нього від щастя навіть шерсть настовбурчилась, а в очах заблискотіли сльози радості. Не в змозі стриматись, він підскочив на лапи, закинув голову і завив. Голосно, відверто, по-шакалючому, без царського лиску, без манірності, дико і щиро.
Ау!
Луна пронесла його голос по всьому зібранню. Папуги впустили віяла, пантери заніміли, тигр прикусив язика, лев затулив вуха. Здивовані звірі вмить усе второпали і засоромлено похнюпили голови. Оговтавшись, загомоніли. Ну й обдурив же нас пройдисвіт.
Це ж усього навсього нікчемний шакал, якого слід розшматувати.
Той з переляку хотів було тікати, але не встиг. Леви та його підручні роздерли шакалика на дрібні шматочки. Залишився лише хвіст.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.